Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Вітання з Житомирщини. Подивимося, що у мене тут на клумбі. Це кліматіс зацвів пізніше. В попередніх відео я розказувала, що пропадає і чогось тільки одна віточка відпустила з неї. І вона зацвіла з запізненням. Зазвичай вже вони перецвітають. Ну, тут у мене так чоловіку захотілося, і так він посадив у клумбі виноград. Ну, ось усики я там, які наросли, пообривала. І сьогодні ще встигла просапати ось це все. Тут таке було заросше, то нарцизи позаплітала в косічки. Піони всі перецвівші, а ось красивенно зацвів. Зацвіли флокси у мене під окном. Прямо ось такий шикарний, шикарний, здоровий кущик. І дуже ароматний. Ось такий, красота така. Дуже ароматний. Ось тут прямо під окном, де відкривається цей кущик. Ці ще будуть цвісти, поки не цвітуть. А рози пішли по другому заходу. Ой, Боже, зараз зламаю. Ось такі красиві, це вже я їх обрізала. Високі, вищі за мене. А ось ціла сімейка. Красотуня. Ось яка красота. Ну, ці ще теж не цвітуть. І ті ж самі флокси тут ще теж чогось не цвітуть. А там уже цвітуть, не знаю. А тут цвітуть мої лілії. Чудові, красиві. І навіть трошки запашні. Я коли сапала, сонечко світило, то вони досить гарно цвіли. Ой, комари вже заїдають. Ось така краса. Такого насиченого кольору. І жовті теж красунчики. Великі, красиві.
Тут ще поки маленькі бутончики, хібіскус мій щось пізненько, поки не цвіте. Ця теж поки бутонів не викинула. Вона якось так неожиданно десь вони беруться. Припустимо, вчора нема, а сьогодні вже викидує і єсть. Ось така чиста клумбочка посапана. Тут ще порічку буду доривати, бо не всю минулого разу дорвала, частина осталась зеленої. Ну, а цю клумбочку я вже не встигла, не хватило у мене сил. Завтра я тут посапаю. Плетуча роза вже відцвіла. І ось викидує шиповничок. Оце все потрібно відрізати. Все вже завтра зроблю. Ось теж віточка. Треба заправити, вітер її похилив не туди, куди треба. Ось тут ще лілії. Пересадити треба їх всі, мабуть, в одне місце. І красивенно цвітуть ромашки. Великі, красиві, чудові, гарні. Ну, а ця плетуча роза, вона пізніше починала цвісти. То ще поки деякі вже квіточки перецвітають, але в основному ще поки, ще поки тримаються ось такі великі. Прям цілий букет на одній віточці. Ну і тут у мене малина сплелася, сплелася із розами. Мені ця малина не подобається. Вона маленька, не запашна, пізно спіє. Коли іншу ми вже їмо, то тут тільки, тільки-тільки щось там починає і зовсім буду осінню ви-, викорчовувати, так сказати, викопувати, викидати, тут на місце якусь іншу посажу. Смородина це молоді кущі садила. І смородина того разу була ще зелена. А це, дивіться, яка велика. Вже поспіла і дуже крупна. В епіцентрі купляла кущики, молоді садила. Тут ще сьогодні трохи покосила це все. Ай, комарі кусають. Вокруг клумби покосила, бо там сказали, на сіно викосять. А вокруг клумбив, вокруг порічки, вокруг смородини, он кухня, колодязь, все це я покосила, бо вони все одно мені його оставлять. Там он де виноград, теж покосила. А тут коло колодязя в дворі на стурці я їм минулого разу ось на шнурочок поприв'язувала, і хорошо вони поплились доверху. І теж ось так гарно квітнуть. Красунчики.
Красунчики на вірьовочки. Вони мені донизу тут із забора стелилися, тут потрібно косити, і вони мені мішали. Гладіолуси ще поки, ще поки не квітують. І хочу показати, тут ось скамеечка біля будинка. Ось який помідор виріс. Мабуть, минулого року десь виливала воду чи що. Ну, хай росте. Я його полила. Побачимо, що з нього буде. Тут теж у дворі виноград біля гаража. Цвітуть под, е, чорнобривці. Ну, вони якісь цього року маленькі. Завжди в мене чорнобривці такі високі, красиві кущі. А це якісь вони такі маленькі. Ну і за будинком обіцяли покосити, не покосили. Сказали, викосять, заберуть собі на сіно. Ну, надіюсь. Тут малину я розвожу, це жовта, я вже з'їла її. Тут трошки буквально була дуже солодка жовта, а там червона. Це так посадила, знайомої взяла. І бачу, поросль попускала, можливо, я її на те місце пересажу. Ну, а тут капуста середня, яку я кропила. Нема. Нема з олією. У попередніх відео є, як я кропила, боялась, що пропаде. Ні, все нормально. Це рання, вже ми різали. Вже качанчики, там ось теж качанчики. Вже є. Сьогодні мусила сапувати цю цибулю, єлі вже влазила туди. Вона вже лягає, але дуже портулак засів. Ну таке прям. Ой, ну, коротше, мусила сапати. Петрушечка, базилік синій, базилік зелений, базилік лимонний і цей рядочок теж зелений. Це помідорки. То пікінка, на яку я одівала носочки. Ну, вона, вона в'яжеться, є з капустинки. Вона пов'язалася. І навіть тут посапала. Дуже напеклась на сонці, голова болить. І між рядками клубнички посапала. Дуже багато знов квіточок. Ну, а часник і цю цибулю я вже сюди не влазила. Боялась, що поламаю, моркву теж не трогала. Тільки з краєчку ось так чуть-чуть там, де зілля було. А так все ще встигла посапати. Сестра каже, що ти твориш все за один день. Ну, а завтра буду смородину рвати, вишню. Он, дивіться, як я густо посадила цибулю. Ой, Боже. Бачили, прям цибулина на цибулині. Треба проривати, на їжу брати. Їй нема куди рости.
Бурячок теж поправився, був ніякий. А це ще свіжий сіяла салат, то посходило молоденьке. І не так давно сіяла редісочку, то ось уже єсть, уже можна, уже можна рвати. Хоч і тепло, а редісочка моя єсть. Це сама зернина зійшла. Не знала що, але не висипала, залишила. І бачу, що це буде гарбуз цей, що на кашу. Капусту не сапала, минулого разу посапала, вона у мене чиста, гарна. А це украшення від цих, від шпаків, бо клюють, клюють все підряд. І капусту, і помідори, і полуницю. Все, що можна поклювати. Помідори знову попідв'язувала, постригла внизу знову листочки. І завтра треба чимось обробляти, знов кропити. Картопля гарна, але бачу, де-не-де жук є. Можливо, завтра ще виборочно прийдеться покропити. Видно, яка пізніше зійшла. От на тій жук і сидить. Ось перець, помідори, які вище підв'язала, нижче ще поки не в'язала, але вони вже квітнуть і треба кропити. Там далі кукуруза, кабачки, дині, кавуни, огірки, які три рази пересівала. То кріт, то холод. Ось такі дачні справи. Але вже давно своя зелень, це вже другу посіяла, а можливо і третю я вже й забула. Уже своя морква, ще минулого разу я рвала, буряк свій уже. Цибуля давно вже своя. Часник молоденький, гарний вже. Теж рву на їжу. Капуста вже своя рання. Ось так у мене квітує зараз полуниця гарно. Вона у мене ремонтантна і буде так аж до морозів квітнути. І ось багато квіточок. Ось такі дачні справи. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.